Всім привіт, мене звати Настя, рада вітати вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео, як ви здогадалися, у нас з вами буде влог. І, до речі, це останній влог в цьому році, тому приємного перегляду. Я збираюся на бокс. Зараз дев'ята ранку, мені включили нарешті світло, і в мене є буквально хвилин тридцять для того, щоб помитись, швиденько щось поїсти і виходити. Але це дуже цікаво, що в мене вчора був корпоратив, а сьогодні я йду на бокс.
Boy, you really get me high. Ooh, I feel like I'm on dope, dope. 'Cause you, you serve me on a regular, regular. Boy, need to tie this rope. Mm, boy, drifting me, boy, drifting me deeper. Baby, now hold me close, close.
Так, я вже прибігла додому. У нас сьогодні було, ну, доволі тяжке тренування в плані витривалості. Ми сьогодні били грушу, я думаю, ви це все бачили. Мені дуже сподобалось, але це було дуже енергозатратно. Тільки ще, ну, я вийшла за посилку, яка мені прийшла. Це посилка від Notino. І, до речі, розпаковку на цю посилку ви можете глянути в моєму телеграм-каналі. Я вже просто не знаю, як заманювати туди людей. Я зараз хочу вам розповісти про свій корпоратив, тому що я вчора була на корпоративі. І я думаю, що я зроблю тайм-коди на це відео, тому ви можете перегорнути на момент, де я буду показувати подарунки, які мені подарували. В попередньому відео вам показувала плаття, показувала штани, і я планувала йти в образі це штани і сині такі електрик блузочка. І я думала, що я піду в своїх чорних Челсі. Я подумала про те, що треба глянути взагалі, що є. Можливо, я щось куплю, якесь взуття біле на вихід, щоб мене було. По-перше, я була в шоці від того, що, виявляється, білого взуття дуже мало. Виявляється, ну, типу, ніхто <laughs> не робить ботинки білі. Там, знаєте, що прям були білі. Не бежеві, не пісочні, а білі. Я нічого не знайшла, я два дні шукала. В кінцевому результаті я просто пішла в Естро е, поміряти казаки. Чи правильно козаки? Ви мені напишіть, якщо ви знаєте, як правильно говорити. І я почала їх міряти, там, до речі, їх дуже багато. Вони ще були на знижках. Я наміряла там собі чорні казаки. І коли я почала розраховуватись, мені сказали, що така з них акція, я не знаю до якого числа, здається, до п'ятнадцятого, тому я думаю, на момент виходу цього відео вже вона не діятиме. Типу, ви купуєте взуття будь-яке, і до нього ви можете взяти сумку, теж будь-яку, і мінус п'ятдесят відсотків знижка, але це від початкової ціни. І я просто бачу цю сумку, е, і я така думаю, блін, прикольно, дивлюся, скільки вона коштує. Щоб ви розуміли, ця сумка без знижки коштувала п'ять тисяч. Ну майже. Я би без знижки ніколи би не купила сумку з Естро за п'ять тисяч. Но, да, я знаю, що це закос на Hermes, Але вона мені дуже подобається. Я вам ставлю фотографію своїх казаків і цієї сумки, просто вони настільки офігенно мечаться. І, до речі, мені дали ось такий чорний напильничок. Приїхала я додому, мені на корпоратив було на шосту тридцять вечора. І в нас спочатку був такий, знаєте, як аперитивчик, ми просто посиділи, трошки поговорили, потім у нас був такий психологічний тренінг, потім ми пішли готувати. Це взагалі, я вам буду вставляти, може, якісь фоточки, тому що в мене є фотки. Ми пішли готувати, у нас був майстер-клас Фелічіті, це було дуже круто. Ви, типу, і готуєте, і вам допомагають, ви знаєте, як це робите, це дуже прикольно, це дуже вайбово все виглядає, це дуже класно. Плюс, знаєте, там всі вже хильнули просека, якби вже нам всім весело, вже всім класно, і це було дійсно круто. От, типу, я рекомендую, якщо у вас буде коли-небудь така можливість сходити на подібну історію, типу якогось, знаєте, майстер-класу, там, де ви готуєте, будь ласка, ідіть, це дуже класно. Я дійсно думаю, навіть, можливо, зробити таке на своє день народження, бо це дуже круто. Потім після цього ми вже сіли, поїли те, що ми приготували. Ми готували різотто, цезарь і готували теплий салат з телятиною. Все було дуже смачно, дуже круто. Ми сіли і почали розпаковувати таємного Санту. Я зараз вам покажу, що саме подарили мені. Певно, почнемо з подарунку від самого глянцю. Це дуже класний бренд, я вам показувала кондиціонер від нього, здається, в попередньому влозі. Сама ця фірма якась австралійська. Розпаковуємо алхіміка. Я вже його вчора розпаковувала, то він трошечки вже такий побитий жизнью. Я не можу вам дати понюхати, але я можу вам сказати, що раптом ви захочете це собі купити теж, е, майте на увазі, це дуже такі трав'яні аромати, дуже такі хвойні, з ромашкою. Якщо ви, наприклад, не любите, ви там фанат більш чогось солодкого, ванілі, не ваш варіант. Так весь бренд пахне. Мені особисто подобається, я люблю таке. Це, напевно, якийсь скраб для тіла. Потім крем для тіла. Скільки мілілітрів? триста, здається. Ну, типу, це такі повнорозмірні формати. Body cleanser, ну, очисник для тіла, але я думаю, що це просто гель для душу. Ну, типу, логічно. Це взагалі пахне якимись ліками. Це пахне, знаєте, сироп для кашля, коли от ви в дитинстві хворіли, це ідентичний аромат. Мені здається, класно, що це все повний формат і можна спробувати. Бренд дійсно прикольний, тому класно. Ну, типу, мені приємно, не дивлячись на те, що я знала, що ми будемо дарити. Тепер подарунок, який подарували мені на таємного Санту. По-перше, це дуже мило. Я просто хочу, щоб ви побачили, наскільки мило мені запакували подарунок. Це дійсно дуже приємно. По-перше, тут є відкриточка. Це класно. Перше, це ось такий крем для тіла. Запах, я не можу вам передати, що це за запах, але мені воно пахне чимось таким слівочним, типу, знаєте, вершковим. От як слівочне масло таке, дуже солоденьке, прикольний аромат. Ну, прям вгадали. Того, що мені подобається, як це пахне. Натуреаль. Кому цікаво, прикольний батер. Ну, типу, пахне дійсно круто. І це дуже мило. Кіндер. І наступне карточка в є-книгарню на триста гривень. Це дуже класний подарунок, дійсно. Я навіть не подумала за сертифікат, до речі. Ну, типу, я чогось забула, що в книгарнях теж є сертифікат. Загалом мої враження від корпоративу дуже класні, дуже позитивні. Ми ще там в кінці виходимо, а там збоку є такі Басейн з кульками для дітей. І ми на початку говоримо, ми туди підемо пригати. І ми виходимо, ми такі, що будемо пригати? А там зверху є труба. Я кажу, давайте спустимось. І ми пішли, спустились. Ну, це було прикольно, ми ще зробили там фоточки. Дуже було вайбово, дуже було класно, атмосферно. І дійсно зрозуміло, що я не помилилась. Як мінімум на даному етапі я не помилилась в тому, що мені дуже подобається команда, мені дуже подобається сам глянець. І на правах реклами, знову ж таки, читаємо глянець, підписуємося, це дійсно дуже класно. В принципі, на сьогодні все. Сьогодні в мене такий буде лайтовий день, я зараз іду прибирати, знімати розпаковку, яку, я надіюсь, ви вже глянули. Завтра теж має бути цікаво, але я вам розкажу вже завтра, що має бути, для того, щоб ми з вами не затримувались в одному кадрі дуже довго. Розкажу вам, що я наносила на волосся. Я показувала, що я купила новий засіб для волосся від бренду Moremo Ampoule Water Treatment Miracle сто. І суть в тому, що я купляла цю штучку по рекомендації однієї блогерки з Казахстану, і вона казала, що це просто якийсь неймовірний засіб для волосся, плюс він бюджетний, дійсно, типу він недорого стоїв, я купляла його на Notino. І в чому суть? Я не знала взагалі, що це за історія, я не знала, як це працює, я думала, що це якась незмивна штука, але навпаки. І його треба наносити на шкіру голови. Я думаю, ви бачили, як я його наносила. І суть в тому, що коли ти його наносиш, починаєш розтирати, воно перетворюється в такий крем. І його треба тримати сто секунд. Типу, це виходить хвилина сорок. Я десь тримала орієнтовно, ну, типу, до двох хвилин, я думаю, і змила. І я вам можу сказати, що відчуття таке якоїсь свіжої голови. Я не знаю, як це пояснити, типу, воно, напевно, очищає. Я зараз побачу, коли я посушу волосся. Цікаво, чи мене не буде, навпаки, жирніти голова швидше, тому що це треба було наносити на шкіру голови і також можна на саме волосся. Я не знаю, як воно працює, но побачимо. Якщо мені сподобається, я візьму повний формат, але поки відчуття дуже-дуже такі, знаєте, свіжі і дійсно приємні. Ще я буду використовувати таку штучку від Bed Head, це Тіджі, це для розгладжування волосся, щоб воно не було пушисте і було більш таке гладким. Сьогодні я взяла скраб, який я вам вчора показувала. Він, до речі, дуже такий малесенький, дуже дрібний. Мені здається, це все рівно більше якась історія як гель для душу, просто з маленькими частинками скрабу, бо він вам не проскрабує тіло абсолютно. Я взяла крем для тіла, який мені подарила Катя, оцей Натураль, український бренд, просто він якийсь такий цікавий, ну, типу, знаєте, текстурою він дуже мусовий і дуже приємний.
Ви ж теж бачите ідеально рівне волосся без пушистості. Білі помолчим. Я можу сказати, що ось це, це просто якесь чудо. Ось ця штучка Моремо, вона мені теж сподобалась, відчуття якоїсь легкості в голові. Типу, знаєте, коли волосся прям розсипається. Звісно, мені треба ще дотестити Тіджо і дотестити Моремо для того, щоб зробити якийсь загальний висновок, оскільки це лише перше використання, але навіть при першому використанні я можу сказати, що мені дуже сподобалось. Зараз з вами підемо вже краситися, бо треба скоро буде виходити. Віка <laughs> одразу вирівнялась. Какая красивая. Дуже гарно. Дуже гарна у вас кофта. Де взяли? Де купили? Де, де взяли, там вже нема.
Да, я вкрала в подружки.
Не в мене, не в мене. Ждем. Очереді ждем.
Черги.
Черги. Так. Оця. Що там? Секунди йдуть? А, ну слухай, вообще красиво.
Да.
Да, далі. Так, чи надаєте ви до... Надаємо. Надаємо вже ж?
Да, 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 давай уже, давай. Что-нибудь. Ви задоволені?
Йдемо. Да, дуже. А ви?
Так.
Ідемо.
Я надіюсь, що я не сильно заплакана, бо я так плакала на цьому мультику, господі. Щас ще включу світло. Я вже вдома. Ми, виходить, з Вікою були на картингу. Це насправді було дуже прикольно, весело, я б навіть сказала, але єдине, дуже мало місця, типу дуже мала площадка. І насправді ми катались всього п'ять хвилин, і я думаю, що типу п'ять хвилин, ну десять максимум, і цього ось так хватає, бо дуже мала площадка, повторю ще раз. І типу за п'ять хвилин це не доїдає. Єдине, я потім подумала, що можна було би розвернутись і типу їхати назустріч один одному. От там вже було би інтересно. Але я не знаю, чи так можна було би робити. Потім ми пішли, посиділи в Культ. Ви бачили там, де <laughs> я Віку фоткала, це просто це такий гон, там дуже е, погане світло. Я бачу оцей світильник, я його так от повертаю і розумію, що на Вікі нормальне світло, і ми так фоткали її. Взагалі було дуже класно, і перед цим я згадала, що в Промені є фотобудка. І ми з Вікою зробили ось такі прекрасні фоточки, які ви теж бачили. Суть в тому, що в мене вже є фоточки з Катєю, тепер і з Вікою. І тепер в мене є отакі дві прекрасні фоточки. І осталося ще зробити з Діаною. Ну, я надіюсь, ми взагалі з нею хоч коли-небудь побачимося. Було б дуже добре, хоча б без фоток, просто побачитись, спасибо. Єдине, я тримала ці фотографії, мені ну, не було часу їх покласти, бо ми поки сфоткались, поки взяли попкорн, то я поклала телефон на чохол, і мене тут відпечаталась фоточка. Ми посиділи на Моані, я плакала просто страшне, я просто, я вже казала, я плачу завжди на мультиках. Я знаю, що там всі виживуть, бо це мультик, люди не хочуть портити дітям психіку, ну не завжди, звісно, але в основному да. Взагалі класно, ми з Вікою розійшлися, я ще зайшла в сільпо, купила хліб, хотіла піти в Happy Bakery, але я подумала, що, боже, такий вітер, що вже вечір, я щось так трохи втомилася, плюс після боксу мене щось болять ноги. Я думаю, візьму всі по багетик гречаний, і мені оцього отак от хватить. А ще в мене прекрасна новина, я думаю, що в цьому влозі ми з вами будемо прикрашати ялинку. Єдиний момент, я думаю, що влог через це вийде пізніше, ну ви вже це знаєте, коли він вийде, собственно. Я, до речі, думаю випустити розмовне відео тридцятого числа і після Нового року взяти десь собі, так скажемо, перерву на тиждень, може навіть більше, типу, знаєте, такий відпуск, щоб просто відпочити, подумати, що знімати, як знімати. Отакий у нас з вами сьогодні день, насичений дуже, дуже класний, дуже класний вихідний день, мені прям сподобалось. Завтра на роботу, і я буду ждати <laughs> швидше п'ятниці. І буду чекати моменту, поки ми з вами будемо прикрашати ялиночку. Все.
Я приїхала на десять хвилин раніше, того я йду пішочечком на роботку. Знаєте, я просто як в цьому мемі з Юлією Тимошенко. Господи, допоможи. Та саме головне — це пережити цей тиждень, я вам чесно кажу. А далі буде легше. Дивіться, як гарно. Це я прийшла до ортодонта, і в них така тут красота. Ну що, всім привіт! Я майже нічого не знімала після неділі. Я вам зараз розповім, що взагалі відбувалося весь цей тиждень. І також розповім, що ми сьогодні будемо робити і завтра. Взагалі я не знімала цей тиждень по причині того, що я дуже багато працювала, без перебільшень. Цей тиждень я прям попрацювала дуже добре. Вчора до мене приїжджала Діана. Ну, не особисто до мене, в неї просто був захист магістерської. Вона ще заскочила до мене. Це дуже приємно, чесно, я її дуже сильно чекала, того що ми е, давно не бачились. Вона мені ще подарила такі класні стакани, такі новорічні. У мене взагалі немає ніякого новорічного посуду. Мені треба було пережити цей тиждень, бо це, напевно, один із самих насичених тижнів, який у мене був в роботі. І наступний тиждень має бути набагато легше, ніж ось цей. Редакція святкує Різдво двадцять п'ятого. І двадцять четвертого у нас точно буде дистанційний, двадцять п'ятого у нас буде вихідний. Я в цей день планую знімати відео, тому що я святкую Різдво сьомого. Я вже попросила для себе тиждень дистанційного, бо я поїду точно додому, до батьків. І взагалі, окрім всього, що відбувалося, тобто насиченої цієї роботи, я в якийсь день, це, здається, був чи середа, чи четвер, я сижу і я розумію, що, типу, мені треба е, зробити фінальний образ. Якщо ви дивилися мої там попередні влоги, я там розповідала, що я візажист, я завершую свою кар'єру. Я така думаю, треба зробити якийсь фінальний образ. Типу, знаєте, якщо я ухожу, я ухожу красиво. І я думаю, так, що би я хотіла зробити, кому мені писати? І тут я згадую, що в мене була одна ідея фікс, це парний образ. І щоб ви розуміли, всі оці там скільки, два чи три дні, мене просто взривалася голова від роботи і від оцього. Того, що макіяж – це не так легко. І придумати образ моделям – це не так легко. Тим більше, коли їх двоє. Просто ці два дні я сходила з розуму, я не розуміла, що мені робити, я не розуміла, який макіяж, який це має бути образ, мені ще треба було придумати їм переход, того, що ми будемо обов'язково знімати переход. І що ви думаєте, я просто за два дня вирішила, це все зробила, їм сказала. І тут я згадую, що я давала Каті своє відеосвітло і акумулятори, і в мене немає відеосвітла. Я це згадую вчора ввечері, я їй пишу, типу, пожалуйста, верни мені світло, <laughs> то, що воно мені треба. Вона така, да, окей, типу, сьогодні можемо зустрітись на дванадцять. І тому я зараз збираюся для того, щоб поїхати в центр, забрати світло. Я хочу ще зайти, купити їм якийсь презент, я думаю, якісь макарунси.
Просто як вдячність, по-перше, за те, що вони потратили свій час, до мене прийшли. Ну, це дуже приємно, кожен раз неймовірно приємно. І взагалі я просто хочу, знаєте, їм таку вдячність, ну, невеличку зробити, просто за те, що вони приходили до мене, бо це дівчата, з якими я працюю не перший раз. І це дуже приємно. Ну, типу, що люди до тебе вертаються. Все, я приїхала вже додому, купила. Там така була приємна бариста, це просто ужас, наскільки вона була приємна. Тут вона мені накидала конфеті, зірочки. Я купила такі новорічні бізешечки, по-моєму, це дуже миленько. Чотири макарунці, отак от вони запаковані. По-моєму, це дуже мило і це має бути вкусно. Це просто такий міні-презентик для дівчат, тому що дійсно для мене дуже цінно, що вони прийдуть сьогодні. Насправді, в моменті я прям відчула таку теплу грусть, теплий сум, знаєте, я не знаю, як це пояснити. В моменті я зрозуміла, що цього більш не буде. От я підходжу до стола, я щось хочу, там підводку наносила, і я така, а цього більш не буде. Типа, я роблю це останній раз. Я ловлю таку якусь ностальгію, знаєте, <laughs> яка ще не відбулася, бо по факту я ж в моменті, я це все роблю, але я така, я буду за цим скучати, я буду за цим ностальгувати дуже сильно. Я закінчую, саме головне, без історії того, що я себе виню. І на відміну від е, того відео, того куска, де я плакала, я зараз не виню себе. Я більше не хочу винити себе. Я розумію, що да, може я зробила недостатньо, да, може я могла би зробити більше, швидше все я могла зробити більше, але вже не зроблю. Ну, типу, час минув. Немає сенсу себе винити за це. І, можливо, ну, швидше все, я вернуся і просто з новими силами, і з розумінням того, що не треба зволікати. Ось і все. І тому я йду з величезною вдячністю цьому періоду, з величезною вдячністю всім людям, які були зі мною в цей період, частково з гордістю, тому що все-таки чогось я досягла, я була хорошим майстром, я робила класні макіяжі, і ось і все. Тому я думаю, на цьому ми закінчимо, не буде сльоз, не буде якоїсь пламенної речі, на цьому зе. Просто подивіться, як зараз виглядає моя квартира. Зараз я буду збирати ялинку, бо тато мені допоміг її поставити, оце положити. І зараз ми з вами будемо це все розкладати, я це все буду знімати. А ще розкажу, що сталося з браслетиком. Я не пам'ятаю, чи я розповідала вам цю історію, але зараз розповім. Так, я приїхала додому, я їздила в Порт-Сіті, тому що мені треба було заїхати в Pandora. Я, до речі, вам не розповідала, чому я туди їхала і, в принципі, не розповідала за цей момент. Так вийшло, що мої дівчата на моє день народження півтора року тому назад подарували мені тенісний браслетик.
І я його носила десь, напевно, півроку, і він в мене порвався. І в мене не доходили руки його сходити, полагодити, ну, типу, або поміняти, щось з ним зробити. Я ніяк не могла це зробити. І тут я якось була в порті, і думаю, зайду в Pandora, запитаю, в принципі, чи щось можна зробити, чи мені треба до них йти, чи мені треба йти до якогось майстра. І там історія в тому, що вони відправляють цей браслет на експертизу, і якщо, наприклад, в цьому є виробничий брак, то вони мені міняють повністю на новий браслет. Якщо причина в мені, в неправильній носці, то я сама його якось маю лагодити. І саме головне, я їм кажу, типу, мені не треба експертиза, ви мені його полагодьте, того що я була впевнена, що причина в мені, оскільки цей браслет порвався, коли я спала. Я думала, що, можливо, я, типу, так спала, <laughs> знаєте, що він просто порвався, десь потягнуло його і так далі. Але вони все рівно мусять його відправити на експертизу. Я така, окей, і це мало зайняти чотирнадцять робочих днів. Я думаю, добре, то вже після Нового року розберуся. І тут проходить всього лише тиждень, і мені приходить смс про те, що експертиза готова, ви можете прийти в порт і ознайомитися з нею. І мені говорять, експертиза підтвердила виробничий брак. І вона каже, ми, типу, зараз вам поміняємо на новий браслет, або ви можете на цю суму вибрати щось інше. Але я не хотіла нічого іншого, того що це ідеальний браслет. Чесно, я вам зараз його покажу. А ще в них якась нова коробочка. Я, напевно, вдягну його на руку, щоб вам показати, як він виглядає. І, до речі, якщо ви собі щось хотіли, наприклад, купити або комусь подарувати, вам дозволяє бюджет, будь ласка, це дуже класний браслет, я вам чесно говорю, його просто під все вдягаєш. Він і в пір, і в мір, так скажемо. Я його носила кожен день. Загалом, я дуже довольна, мені сказали, що якщо він знов порветься за два роки, я можу його знов принести і раптом що, мені поміняють на новий, якщо знову ж таки це буде виробничий брак. Я в шоці, чесно, я була така довольна. Я з такими крутецькими емоціями приїхала додому, і зараз ми з вами будемо прикрашати ялиночку. Я, до речі, поняла, що я буду робити це перший раз. В плані сама. Я ніколи не прикрашала сама ялинку, я ніколи не робила цього сама, і тому для мене це буде трошечки в новинку, але цікаво. Я намагалась розпутати цю гірлянду. Я не знаю, як вона розпутається, чесно. Я, я ніколи не складала йолки, я ніколи їх не прикрашала, і я просто я так злюся, бо я не можу розпутати цю гірлянду. Так, дивимося, що вийшло.
Ну, слухайте, не так все погано насправді. Отут добавити, <laughs> там зверху, там зверху поправити. От, буде ще оця, така сама. Ну, вона дуже гарно сяє, ну бляха, я не можу її розпутати. Мені здається, ви гірше просто украшення йолки в своєму житті не побачите. Я тільки що ну просто передивилась кусок, як взагалі це все виглядає в кадрі, і побачила, що моя верхушка просто отак от. І зараз буде magic. Блін. Ні, ну ладно, мені подобається. От коли включається, воно дуже гарно виглядає. Я вам хочу просто показати красоту, яку я вже повісила, але чогось мене не знявся цей кусок. Просто гляньте на ці іграшки, вони вже висять, от, з пір'ячком. Мені здається, це дуже гарно. Загалом я вже доприкрашаю ялинку без вас і оцю штучку теж, і в кінці покажу вам результат, що у нас вийшло. І я дуже дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Це такий доволі буде великий формат влога, оскільки це VLOGMAS. Я дуже рада, що в цьому році ви були зі мною, оскільки це останній влог в цьому році, то дуже вам дякую. Побачимося вже в наступному році.
So one last time, I need to be the one who takes you home. One more time.